Небесний Отче, Ти сказав у Едемському саді, що недобре чоловікові самому жити на світі. Ти створив і дав йому помічницю першу жінку, праматір людського роду, Єву. З твоєї волі я вибрав подружжя, щоб служити тобі на землі. Дай мені ласку бути добрим чоловіком для товаришки мого життя, яку ти дав мені під час шлюбу. Допоможи мені щиро та до смерти любити її. Не дозволь, щоб коли-небудь я добровільно вчинив прикрість або скривдив її.